Вшанували героя. Старшому лейтенантові міліції, заступнику командира взводу Петрові Безпальку відкрили анотаційну дошку. У рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» чергова пам'ятка встановлена на фасаді 28-ї школи Івано-Франківська, стіни якої 16 років тому покинув загиблий герой. Нагадаємо, 29 травня у Слов'янську в районі гори Карачун бойовики збили український гелікоптер з військовими на борту, які прямували для проведення ротації. Серед загиблих шестеро військових з Прикарпаття, у тому числі івано-франківець Петро Безпалько.
У 34-річного Петра Безпалько сиротами залишилося троє дітей. Рідні розповідають, він був хорошою людиною. Військовим мріяв стати з раннього дитинства.
Ще так з дитинства. Він любив, от бачите, він любив цю професію, бо тому що він завжди був таким маленьким і все, а так все з автоматом ходив, і все так всіх любив захищати, ніколи дівчат не обіжав. Мій зять служив у Києві, в МВС, Міністерстві внутрішніх справ, і він туди сказав: я хочу в міліцію, тому що він поступав у школу міліції, він здав всі екзамени, все, ну не хватало нам грошей, він не міг піти таки навчатися. І він заявився в армію, каже, я звідти з армії я можу тільки попасти в міліцію. Він пішов в Київську МВС, там служив, там він вже завоював авторитет, він вже звідти прийшов, вже мав якесь звання. І так він пішов собі сам сюди, у цю школу, у цю, і далі, і далі, і далі.
Петро Безпалько був миротворцем, брав участь у місіях, мав колосальний досвід. За свою мужність та відвагу отримав орден Героя України за мужність першого ступеня, щоправда, посмертно. Старший лейтенант Безпалько є взірцем правоохоронця, переконаний полковник міліції Микола Семенишин.
Наскільки був порядним, наскільки був відданий присязі народу України, наскільки був безкорисливим, що сьогодні на його прикладі буде вчитися і міліція, молоді правоохоронці, ну і, безумовно, учні.
Пам'ятку герою АТО встановили на фасаді рідної 28-ї школи, де навчався Петро Безпалько. Ініціатор програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» Руслан Марцінків запевнив, такі анотаційні дошки готові встановити усім загиблим франківським бійцям.
Я сьогодні звернувся до всіх батьків і до керівництва МВС, що ми готові виготовити всім бійцям, які навчалися в наших школах, які тут мешкали, проживали, народилися, дошки, щоб увіковічнити їх пам'ять.
До речі, спеціальний код, розміщений на анотаційній дошці, допоможе франківцям та туристам з мобільними пристроями оперативно дізнатися про постать героя із тематичного сайту у мережі інтернет.